Ви часто мене питаєте, от, при покупці саджанців, при заказу, в коментарях під відео ви мене питаєте, що треба робити з розсадою. Юра, зроби відео для тих, хто буде купувати розсаду, що з нею робити далі. Тому що тут є певні нюанси. Чи їх є так багато, я б не сказав би. Але такі по верхам швиденько пройтися потрібно. Все одно треба практика, тому що без неї ви, ну, нічого не зрозумієте. Це те саме, що теоретично вміти їздити на автомобілі, потім ти в нього сідаєш і їдеш, розумієте? Все-таки вирощування полуниці, воно більш основано не на теорії, а саме на практиці. Ну, давайте вам практичні рекомендації, які, ну, життєйські, дієві, і кожен із вас зможе їх зробити. Перше, от ви купуєте саджанці, неважливо, в мене, не в мене, там, немає різниці, там, копана, касетна, теж немає різниці. Перше, що ви повинні зробити, це, ви самі все знаєте, сформувати грядку. Грядка у вас повинна вже бути сформована. Тобто саджанці ви забрали, зразу посадили. Тут зразу питання, чи треба саджанці ставити на ніч в якийсь там корневін, в якийсь там стимулятор росту і так далі. Я цього ніколи не роблю. Я от викопав саджанець, у відро наскладав, пішов, посадив. Коли я щось починаю робити з розсадою? З розсадою я починаю робити, коли вона починає приживатися, що є логічним. Ну, єдине, що можна з нею зробити, коли вона ще не прижилася, це просто взяти там, хочете зразу, хочете на день другий, ну, краще на день другий, третій, просто взяти і пролити від хруща. Тому що від хруща треба обов'язково проливати ділянку. Ну, неважливо, ви там весною проходили, не проходили, треба це зробити. Чим це робити? У мене є куча відео на цю тему. Самим бюджетним це буде Турбопресто від сімейного саду і Альфа-Супер. В принципі, у нас тут немає цілі якийсь е, термін очікування вираховувати. Можна і тим самим твіксом, він лишнім не буде. Е, день п'ятий, сьомий, ну може восьмий, ну зазвичай, якщо хороше коріння, якщо дощі, ви поливаєте, там під затіняючою сіткою полуниця стоїть, її немає стресу сильного, ви вчасно забрали, а не вона там п'ять днів була на пошті, то ну, полуниця плюс-мінус починає приживатись на день п'ятий в середньому. Ну, ще багато чого буде залежати від ґрунту. Якщо такі легкі ґрунти, буде швидше, якщо важкі, буде довше. І можна давати в цей проміжок часу вже починати фосфорні добрива. Які саме давати? Ну, є чистий лист для розсади, ви бачили, є чистий лист укорінювач, є рідинні стимулятори росту, є корневін, є валагро. Вибір широченний, аби ви, вам, аби вам життя вистачило перепробувати ці всі добрива. А що рекомендував би я зробити? Я, на прикладі чистого листа багато відео знімав. Ви можете купити на фазенді просто фасоване валагро тринадцять сорок тринадцять і вже почати працювати саме з розсадою. Чому ми не даємо якийсь там азот, чому ми калій не даємо, чому саме фосфор? Ну, якби логічно, нам потрібно накущити корінь.
до зими. Нам не маса потрібна, а нам треба корінь. І виходить у нас десь там, ну, кого як, кого три місяці, кого два, кого чотири до зими. Все залежить від регіону. На південніших регіонах там зима приходить пізніше, там ще в грудні коріння буде розкущуватися, незважаючи на те, що стоять буде плюс п'ять, вона все одно буде рости. Якщо це північ, то десь до середини зазвичай це листопада, якщо зима вчасно приходить. Якщо не вчасно, теж там по-різному буває. Тобто у нас є, грубо кажучи, три місяці осені, щоб розкущити кущ. І чим далі буде йти до зими, тим кущ буде повільніше накущуватись, тому що вже тривалість світлового дня падає, ночні приморозки там, ну і ви самі все розумієте. І по цій причині ми даємо фосфор, щоб наша розсада гарно укорінилася. Багато буде ще залежати від якого, який вид розсади ви посадите. Якщо стаканна, вона, ну, краще розкущиться. Якщо копана, ну, теж непогано, якщо хороше коріння. Касетка буде все те саме. По поводу листя, обрізати, не обрізати на зиму. Ну, а вже ж його не потрібно обрізати. Що робити, в принципі, з листям старим? От ви бачите, що серединку починає випускати. Зазвичай я його беру ножницями, те старе листя, його зрізаю. Серединка швидко піднімається, ми бачимо, що саджанець прижився, і потім у нас буде все хорошо. Тому що якщо старе листя не обрізати, і ви за цим старим листям ви просто не побачите, особливо якщо ви агроволокно садиш, ви не побачите, чи саджанець прижився, чи потрібно буде робити досадку, чи не потрібно. Тому що якщо ви посадите в липні, там, в серпні, ви посадите у вересні, вона ще дасть уси. Касетна, копана, там, стакан, вона ще дасть уси. І можна ці вуси просто зрізати і два штуки там, де не прижився, просто впихнути. І воно саме по собі приживеться, якщо, звісно, його поливати. І на наступний рік так, так само там буде кущ. Тому старе листя ми обрізаємо. Коли треба давати взагалі, от, чи треба давати проти грибкових захворювань? Ну, обов'язково треба давати, тому що ви ж не, не, ви ж не знаєте, чи людина обробляла. Ну, сказати я теж багато чого можу. Да, ви знаєте, що я обробляю, але це я обробляю, а може хтось і не обробляє, може комусь хімія, розумієте? Тому, ну, як, ви, як саджанець почав приживатись, по-хорошому б можна було б наколотити парацельс, плюс твікс, тільки тоді вже від хруща не твікс давати, а альфу-супер там чи турбопресто. І просто пройтися по листю. Лишнім, повірте, воно не буде, особливо перед зимою. Особливо від, від грибкових захворювань, тому що весною і осінню погода схожа, і дощі, сезон дощів, і грибкові захворювання себе гарно почувають. Тому парацельс осінню для полуниці лишнім не буде. А чи давати добрива в другий етап? Я вважаю, потрібно давати добрива як мінімум два рази. Фосфорні, особливо фосфорні, і приділити цьому велику увагу.
Перше, це воно взяло, там трошки прижилося. І другим таким от етапом ми вже, знаєте, щоб сто відсотків спрацювало, ми вже розкущуємо кущ. Чи можна давати третій раз добриво? Третій раз можна, ось як кущ вже ви гарний накущили, там це особливо ті, хто літом буде садити, може ще там у вересні, то на зиму, на зиму можна якесь даже гранульоване в листопаді підсипати, і коли будуть зимою відлиги, воно, фосфор, він же як, він в ґрунті накопичується. І вона, ця, якби, полуниця, вона в своє візьме, весною візьме, коли воно буде розставати, тому що фосфор накопичується, особливо це було видно, ось я зараз камеру візьму, де я знімаю, от тут була картопля в тітки, де овес ось вже вона підсіяла, да? Дивіться, який овес гарний, кстати, стоїть, тут йому не так довго. Ми тут розсадник в тому році у нас був, і ми фосфора дали багато. І картопля в тітки була чи не найкраща. Так, виставлю камеру. Чи не найкраща на всіх, на всіх, чим на всіх грядках, тому що фосфор накопичився в ґрунті. По цій причині пізньою осінню, якщо гарні кущі стоять, ну, гарний кущ для мене це вже хоча б такий кущ. Ну, видно, що він вже жирний, такий лопатий, ну, чимось схожий, може трошки менше, чим я зараз відправляю копану розсаду. Таке реально зробити. Таке я робив за два місяці із паганів. Ви з розсадою стаканник касетною можете зробити набагато це краще, якщо вже ж поетапно правильно все давати. І можна якесь гранульоване. Що тут можна дати? Бажано якесь нормальне добриво. Щоб не якесь дешеве, пошукайте в інтернеті, погугліть там і так далі. Ну, хтось багато часу питає за яру мілу. Ну, можна купити і добриво попроще, і воно буде діяти краще, повірте. Тому тут уже вибір кожного із вас. І цього по добривам буде достатньо. А весною вже там із саджанцями, ну, якщо давали багато осінню фосфора і ви нагнали кущі, точніше, не то, що багато, а хоча б раза два-три, то вже весною наша ціль вже трошки підганять азот. Точніше, листову масу давати азот. Підганять це треба. Можна давати двадцять двадцять двадцять, можна давати там двадцять п'ять, вісім, сімнадцять, щось типу із такого формату. Тобто двадцять п'ять для прикладу, там двадцять п'ять азоту, вісім фосфору, сімнадцять калію, ну і там різного роду мікроелементи. От в цьому році ми хорошо попрацювали саме із сімейним садом. У нас було таке добриво ягідне, ми його дали, там був азот, там було вісім, по-моєму, фосфора і трошки було калія, там чи сімнадцять, чи що. Тут добриво сотка, одним словом, там все схоже між цим фасуванням сто грамів. То, ну, кущі гарні стояли, Азію ми так нагнали хорошо. Тому можна такими форматами. Ну, а далі ви самі знаєте, що весною робити, там від хруща, там від кліща. Ну, у мене по цьому поводу є лекція. Саме в цьому відео акцент саме на розсаду, яку ви купили, і у вас іде діло до зими. От що з нею потрібно робити? Чи потрібно її от там укривати на зиму, чи там якимось агроволокном, там, соломою застеляти. Ну, люди, буває, заморачуються на цю тему.
Шукають подобного плану відео. Я ніколи нічого не робив. Абсолютно. Достатньо, що ви навіть листя не зріжете, вона наженете кущ, буде листя гарне і так далі. Кущ хорошо перезимує. У мене так само були і посадки в листопаді, і в кінці жовтня, і весною там випада, ну там хай там п'ять відсотків випад, ну це не випад, розумієте, якщо на грядці там стоїть, там, наприклад, двісті п'ятдесят кущів, це не випад. Все одно ідеально не буде, щоб там кожен кущик там дійсно там виріс, такого не буває. А які бувають, це люди, які там сотого рівня і вище. Тому я на зиму нічим не вкриваю. Якщо у вас там малесенька грядочка для себе, там стоїть п'ятдесят-сто кущиків, можете заморочитися з соломою, можете там заморочитися якимось агроволокном товстої плотності. Якщо у вас є на це час. У мене на це часу немає. Тому я цим не заморачуюся, я у відео показую те, що роблю я. Підсумовуючи відео, можна виділити декілька етапів. Перше. Другий, третій день даємо від хруща. Друге, почала приживатись, даємо фосфор. Це зазвичай день п'ятий, шостий. Проходить десять днів, можна давати другу партію фосфора. Десь у вас за місяць повинно бути дві підкормки. Якщо у вас ще там тепла погода, нормально все, або навіть вже прийшло похолодання, можна щось дати гранульоване перед зимою фосфорно-калійне. Фосфор накопичується в ґрунті, все хорошо. Четверте. На зиму листя не обрізаємо. Як і обрізаємо тільки листя старе, воно видно, воно таке вже буде жовтіти, щоб не розводилися у нас на полуниці хвороби. Ну і не забуваємо зробити листьову хоча б одну обробку парацельсом плюс твіксом від білої бурої плямистості і а вже ж від кліща, тому що кліщі на зиму будуть ховатись саме у вашій полуниці, у вашій серцевині. А весною навпаки, вони із серцевини вилазять на сонце грітися, особливо коли вже повітря починає прогріватися від плюс п'ятнадцяти і вище. Тоді ми вже теж весною даємо по листю. Але це на цю тему є лекція, і можна це пошукати просто плейлист лекцій, я там все детально розповідаю. А якщо відео вам зайшло, якщо відео було корисним, поставте цьому відео вподобайку, напишіть коментарі, ну і по бажанню можете порекомендувати це відео знайомому, знайомій і так далі. Всім до зустрічі!